Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, вже Віталікові півгодини бурчу, сижу біля нього і кажу: Віталік, мені той коцур вже так надоїв, чи то кітка, чи то коцур. Ви розумієте, кожного ранку у мене таке відчуття, що він приходить того під вікно. Він так вайконить, заводить, що я вам не можу передати. Я сьогодні не полінувалася. Вийшла на балкон, думаю, йду си подивлю на того котика, знаєте. А то тако, одне риже, а друге таке сіреньке. І тако ся як двоє бавлять, знаєте, ховаються за дерева. Чую, сусідка псикає, з того будинку сусідка псикає, наганяє, знаєте, котів. Бо то ще людина хоче спати, та вони 7 година, як починають тут вайконіти, то не знає людина, що се робить. У нас перший поверх, вікна відкриті, то тут таке відчуття, що коти сидять на підвіконнику і то все чути так в хаті. Але ви, кавалерка, знаєте, я нині рано дуже скоро встала, стріпалася, вже другий раз випрала речі, в хаті порядок, бо вчора, знаєте, перед тим, як іти на шашлик, то все поприбирали, все файно зробили, так що в хаті ідеальна чистота і порядок. І я сьогодні, не сьогодні, а зараз хочу ще постіль поміняти, прання хватає, їсти щось приготувати, бо то перший день посту, перший тиждень посту. Ви також, кавалерка, пам'ятайте це. Хто посте, той посте, а хто не посте, знаєте, не кожна людина може постити. Я, щоб піст брати великодній і не їсти середа, п'ятниця взагалі нічого, я пробувала 2 роки, і я не змогла. Я отак собі постановила, але піст не брала. І я зривалася. Ну, а тепер вже, напевне, 5 років чи 6 років я Великодній піст не їм середа, п'ятниця взагалі нічого. І перший тиждень посту, і послідній тиждень посту ще понеділок. Так що сьогодні я не їм, одна вода, але, як священник казав, як вже світ крутиться, то можна з'їсти кусочок хліба. Так що піст почався, знаєте, як говорять в церкві, піст не то, що ти до рота береш, а то, що ти з рота береш. Знаєте, в піст не можна ні обзивати людей, ні нарікати, ні обговорювати. Треба постити так, як має бути. Так що, кавалерочка, наплела я купу бандронів, скажу вам тако, в нас на дворі погода незрозуміла, таке відчуття, що там ніч, вітер такий, Віталік, холодний, що це просто.
Ну, та й все, все вам розказала, але завтра передають 10 градусів тепла, до речі. Завтра тиски будуть, у кого понижений тиск, то буде завал. Так що йду я далі прати, йду я їсти, буду щось готувати тобі, Віталій, каву робити?
Угу.
Робити, так? Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Стріпуйтесь і беріться до роботи. Ну і батьків, які мають школярів в Трускавці, всіх вас вітаю, тому що сьогодні наші діти пішли до школи. Сьогодні кожна мама рано без будильника, сема ранку встала, їсти приготувала, речі приготувала, дитину давай, синочок, донечка, їж, дитину, нині такий щасливий день, нині уроків в хаті нема. Навіть так легонько вчитися до школи буде того кіно. Сергій, напевне, щасливий, як не знати що. Знаєте, кавалерка, бо хто має вдома учнів і дистанційне, то до обіду в хаті ви нічого не зможете зробити. Абсолютно нічого. Навіть Моніка в нас...
Добре, зроби каву.
Що, що?
Зроби каву.
Та вже роблю. Навіть Моніка в нас була. Ми тако з Віталіком відійдемо, все, Моніка вже показує чоколяду, вже сі тіше, вже окуляри пхає на себе. Ну, знову кіно показує. Віталій каже: «Слухай, її не можна одну залишати?» Я кажу: «Та йди біля неї сядь». І тако хтось біля неї сидить, вона ще сі буде вчити. Тільки відходимо, все, Моніка вже не буде вчитися. Вона вже показує різности, танцюють там. Та я вам розказала, і пси, і коти були, і свині були на уроці, всі були. Вчителі мають желізні нерви. Так що сьогодні діточки пішли до школи, батьки сьогодні видихають, стріпуються і все одно беруться до роботи. Та й таке, всім гарного, мирного і позитивного дня.